Якщо на сніданок овсянка, на обід на роботі та сама овсянка з лоточка, на вечерю салат з бурячком і варене яйце, то о восьмій вечора тобі хочеться хлібчика. Так хочеться хлібчика страшне, але ж я розумна. Я ж знала, що так буде, і того хлібчика в хаті немає. Ну і що? Мене ж не обманеш. Ми будемо пекти хлібчик. Ну, я, я не знаю, як працюють ці дієти. Ну, ну, коли ти любиш хліб, то ти любиш хліб. Ну, ну чесно, ну, ну не обманеш. Мені мама моя рідна прислала якийсь рецепт, що якась рибна консерва, з неї можна зробити хліб і типа їсти хліб із консерви. Кажу: мам, не пройдет, но пасаран. <laughs> За мною такий номер не пройдет, тому що я люблю хліб. Короче, на дворі вечір, уже как би можна і про сон думати, а я роблю хачапурі, хачапурі по-мегрельськи. В общем, я не знаю, я роблю хачапурі із сиром сулугуні. Хачапурі сулугуні я його називаю. <laughs> У нас його всі так називають. <laughs> Хачапурі сулугуні. Так, щас. Е, дуже невдале борошно купили. От, ой, господі, ні. Е, ну, реально, ми завжди, я вже не знаю, чи львівський млин, мабуть, ми завжди беремо. Господі, ще й нитка якась тут. А тут його не було, і ми взяли, зараз я покажу. А, хуторок не підведе, ну щось так хуторок не зайшов вообще, не вимішувалось нічого. Того рецепт вообще не даю, бо воно не піднялось, тісто не піднялось, дівчата. Хоча, може, я трошки замало дріжджів, звісно, вкинула, ну, ну не знаю. В общем, тісто не зовсім вдале, як на мене, забите, бо я перестаралась, але мене нічого не зупинить. Ось, бачите, вже е, сулугуні потертий з кисломолочним сиром, два шарика сформовано. Я просто хочу хлібчика. То, що не треба було мені розказувати всяким грамотним дієтологам, що ось можна без хліба, жри сам салат, жри овсянку. Не можу я, я не можу. Мені треба хліба. Все. Е, надивилася рецептів дуже багато на цю тему. Знаєте, що мені найдужче понравилось? Так, те, що сулугуні треба збивати купочкою. Бачите? Ось так хоп, отаку купочку кладеш і отак в шарик замотуєш. Ви представляєте, як інтересно? Ну, я так раніше не робила, але мені подобається ця ідея. Зараз подивимося, як вона в мене вийде. Ну, ви представляєте, в шарик замотувати. Я завжди його просто якось, ну, так, зараз спокійно. Так, я поки помовчу, бо шарик щось. Так, шарик, давай. Так, шарик. Підожди, зараз.
Так. Щас. Так, шарик. Короче, шарик не вийшов. Щас. Спокійно. Все хорошо. Це не на конкурс. Всі домашні все поїдять, того я не переживаю. Просто хотілося, щоб же ж воно було хороше. Так, ладно, не буде шарика, боже. Розкатаю так. Так, без шарика. Воно так красиво було в рецепті, що є шарик, і ти в цей шарик. Ну, ось, представляєте, ось, другий ще ж є. Оце шарик отакий робиш, і його обволакуєш в тісто. Ну, ідея шикарна, але в мене щось, ну, поки що не вийшло. Фух. Я просто хочу поїсти хліба. І ніхто не може стати мені на перешкоді в цьому. Так. Так, так, так. Щось тіста багато, ну нічого. Ой-ой-ой. <laughs> Комусь надо рецепт <laughs> драного сулугуні. Сорі, це вже істерика. Я просто терпіла, боролася з собою, потім мене почало клонить в сон. Я лежу, не можу заснути, але відчуваю дуже добре голод. І от оце я просто вже рішила, що ну, я хочу їсти, я хочу хліба. Ну, в сраку оці всі ваші дієти. Ну, дайте мені хліба, я поїм і все. Все. О. Ну, мені здається, тут, ну, не... Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тут товсте. А ну-ка, щас я його залатаю. Та ну, ё-моё. А що ж це таке? Це погане тісто. Це хуторок підвів. Або в мене руки не туди ж стоять, це теж дуже ймовірно. Ой-ой-ой. Та ну, блін. Ладно. Ну, як буде, так і буде. Жалко трошки, що не вийшло, ну нічого. Таке теж должно бути. Та в мене сьогодні, бляха, день хороший. О! О! Бумага пергаментна закінчилась. Ну, ви бачите, що? Ви бачите, що? Отакий день інтересний. Ах, ё-моё. Так, ну що, будемо брати грязну. Ля-ля-ля, ви цього не бачили.
Капець. Капець, на грязний оцей. Ну, а що робить? Нічого. Так і буде. Щас я його витру трошки. Щас я його трошки витру. Ось. Отак, бачите, хоп-хоп-хоп. О, Боже, хазяйка года. А що ж це таке? Було штук чотири. Боже, хачапурі тут розлазиться. Зараз я його трошки залатаю, це ж воно витікатиме. М, блін. <laughs> Сьогодні якийсь поганий день. Я, я чесно кажу, щось таке прямо, ну от прямо день такий весь. Не можу понять, що случилося з сьогоднішнім днем. Ох, але він не задався. Такий важкий якийсь. Таке, знаєте, полежать, поплакать, пожаліть себе. Ну, але не можна жалуватися, бо набагато хуже іншим людям. Так, а, тут був, тут була кулька. О. Ну, короче, кульки не вийшло, отак. О, так, дівчата, тільки не ругайте мене, хорошо? Бо там оцей. Ну, якщо ви будете писати, що погане вийшло, ну, чесно. Ви ж бачите, що це робиться з голоду все. Я що не бачу, що воно трошки не таке, як треба, все я бачу, ну. Чогось у мене раніше хачапурі сулугуні виходило просто бомбічне. А потім, як рукою зняло. І все. Чи я рецепт загубила, чи, чи я не знаю. Ну, хачапурі, от раз я перестала його уміть робити. Дивіться, оце більш-менш вийшло, бачите? Ось, оце вже краще вийшло. Може, воно хоч буде лучше. Я його навіть на красиву бумажечку покладу. О, вообще забула, як його робити. Це ж його зверху треба яйцем, да? Представляєте, як я здала? О Боже, його ж треба розкатати ще. Ой-ой-ой, оце день, оце день такий інтересний. Щас. Бувають моменти в житті, коли щось лажа на лажі. Я не можу поняти. Це в мене, мабуть, таке щось получилося. Так, яйцем же ж ми його мажемо, да? Вроді мажемо. Ну, все треба мазати яйцем. Оп. Так. Ой, ой, ой. Дивіться. Бачите, трошечки оцей. Так, робимо дірочку. І тут. І мажемо яйцем. І борошна скільки осталося. Так, щас. Щас, щас. Клас.
О. Яйця. Хоч щось хороше. Останнім часом яйця подешевшали. Я оце планую зняти відео, за яке мене зненавидять всі кав'ярні, ще дужче. <laughs> Танін торт сьогодні боти зайшли, почали писати гадості. Е, скільки, це, це мені сьогодні дійшло просто, що по вартості однієї чашки кави на винос чи в кафе можна купити два десятка яєць. Дівчата, чашка кави чи два десятка яєць? От вибор, по-моєму, очевидний, якщо так ставить питання, звісно. Якщо ставить питання десь від холода зайти погрітися, то, звісно, кава. Але якщо... Фу, то ви поняли, теряю нить оцього розмови. Може, я захворіла? Оце ж цього мені не хватало. Щас поїм хлібчика і зразу стане легше. Цілющий хлібчик. Ну, от треба було зразу. От треба було зразу прийти і не вийожуватись з оцим салатом, з буряком, а просто взяти і, і спекти хлібчика, а не терпіть. Я розумію, що треба хоч трошки терпіть. Вообще розумію. Але, але коли день поганий, ти ще й хліба не можеш поїсти. О, о, біленький фартух, клас. Так, оп, о. То стає зовсім не весело, коли ж ти собі і в хліба відмовляєш. О, отак, всім все видно. Фу. Треба щось дієтичне, складаю меню собі, бачите, овсянка ж, овсянка, бурячок. Сьогодні навіть з Мерсіком намагалася підбігти. Тепер в мене болить ліве коліно. Поки не намагалась бігти, коліно не боліло. Коротше, фух. Ставлю в духовку. Щас, якщо вона нагрілась нормально. Та хто б там нагрівся? Ждем. Все, духовка прогрілась, ставлю десять хвилин і я просто одведу душу. Так, ось акуратний, на неакуратному листочку. Так. А, ось акуратний, боже, ось акуратний. Фух, єсть. Засікаємо десять хвилин. Витягуємо. Боже, яка я бледна і страшна. Не знаю, щось я, щось я плохо вигляжу.
Так, дивимося. По-моєму, ще... Що це за... Ще ранувато, да? Один. Спокійно. Хоп. І другий. Чи нормально? Та ні, ні, воно ще сирувате. Підождіть. Стоп, стоп, стоп. Фальстарт. Назад. О. Витягуємо дубль два. Ще три хвилини воно там постояло. Так, оце вже нормально, мабуть. Виключаю. Ну, кажу зразу, воно не таке, як треба. У мене колись були ніжні, надувалися, а це щось таке. Але коли хочеш хлібчика, то будеш їсти все. Це гарячий хліб із сиром. Нащо вийожуватись, Таня, в тому числі. Так, тепер же ж знаєте оцей прикол, що обов'язково треба кусочком масла. О, кусочок масла. І так, тинь-тиринь-тиринь-тиринь. І воно, я не знаю, що буде, але це треба робити обов'язково. О, клас. О, і я нарешті поїм хлібчика. А то, що не надо, от не надо людей, яким і так тяжко, позбавлять такого задоволення, як з'їсти вкусняшечку. О, все. Ріжем. Так. Так. О, як я люблю ці ножі. Бачите, цільні. Їм уже років п'ятнадцять, мабуть. Незмінні, ізумітельні ножики. Так. Е- і хоп. Єсть. Перший пішов. Так. Другий. О, хай тут стоїть. Боже, мийка повна. Повна. Там зверху можна ще тільки сісти. Так. Ріжем, дівчатка. Так, оце некрасивий, ну. Якщо я його подвину, то щас усе завалиться, там гора завалиться. Щас. Оп, так. І бачите? О! А я отак його поставила. О, о, супер, супер, дивіться, спеціально для оцих. В мене є знайомий, який любить казати супер, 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 супер. А це і в мене вже, я вже набралася, понімаєте? З ким поведешся, того й наберешся. Ну, це не худше слово, яке можна перейняти у людини, так? І, і, Рукавиця вже як свиня запечена. Ой-ой-ой, якась юшечка тече. Що це за юшка тече отсюда? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, цієї юшки бути не должно. Дивіться, тут, підождіть, тут якась юшка. Ой, так, спокійно. Але тут, а ну, так, час. Нащо я тут... Так, та ні, нема тут юшки. Фух, це я просто злякана. Це я просто злякалася. Дивіться, все тут хорошо. Все тут хорошо, за виключенням того, що тісто должно було бути, а, а, гаряче, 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 значно тоньше. Але в цілому, ну я щас попробую ж, конечно. В цілому все хай холоне, а я оце поріжу друге. Так, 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 так. У мене ж тут ще ж і друге є. На чистій, на чистому листику. Так. І... А, гаряче, боже, яке гаряче. А, гаряче, гаряче, гаряче. А, о, фух. Оп. І оп, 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 а, а. Все, все хорошо, боже, і витікає все. Все витікає. Мабуть, це треба в мисочку. В оцю чистеньку, бо грязний же ж листик. Щас. Так, щас, щас, дівчата. Спокійно. І рветься листок. О, бачите, я ж казала, що юшка тече якась отсюда. Оп, все. Єсть. Єсть, якась юшка тече. Чого вона тече? О Боже, того, що тісто, мабуть, сире. Так, а що це тут таке? А чого воно витікає взагалі-то? Дивіться. Щось воно... Ай-яй-яй. О Боже, сир витік. Сир витік. Весь причому. Хай вихолоне. І потім ми до нього дійдемо. Так, в оцьому коржі витік весь сир. Тобто, ну, не знаю. Ось бачите, все всередині. Ні, ви не бачите. А, я щас... Ой, господи, телефон візьму і покажу вам. Так, дивіться, дівчата. Ось, бачите? Оце мені не подобається. Оце, що це таке? Що це таке? Так. Ой, все. Назад, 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 назад. Так, вверх. Ну, Не знаю, якийсь друге. Ось, дивіться, що це таке? Чого воно отаке? Чого воно отаке? Ну, це нормальне. І це нормальне. А оце чого воно мокре? О. Бачите, оці два чогось якісь непонятні. А оцей зовсім інший. Дивіться, який цей красавчик. Бачите? Так, не буду його. Ну, в общем, цей кращий. А оцей якийсь мокрий. Непонятно. Слухайте, може я його доставлю в духовку ще? Я доставлю в духовку, а те вже можна їсти. А ще ж листика в мене немає. Коротше, я ставлю допікати. Мені здається, це сирувати. Хоп. А то що треба було собі не відмовляти. Хотіла хлібчика, поїж. А тепер оце ввечері допікаєш хачапурі. Фух, те жариться. Це одне попробую. Посуди нема чистої. Ножа нема чистого. Короче, сейчас, ну надо ж попробовать просто. Надо попробовать. Чи воно хоч їстівне? Їстівне. Сто процентів їстівне, гарячий хліб з сиром, але можна краще. Але, ну дивіться, нормально. Дівчата, сирувати трошки. Але ми з'їмо. Бачите, сирувати трошки. Побачили, да? Даже не знаю, ну його що, допікать, хліб допікать. Хтось мене зглазив на ці хачапурі. Будемо продовжувати, значить. А що робить? Я загубила якийсь рецепт, якийсь секрет. Я щось роблю неправильно. Зато я їм хліб. От. дев'ять десять. Цілий день. Овсянка, буряк, яйце. І в дев'ять вечора хачапурі. Клас. Не робіть так, як я. Їжте хліб з самого утра. Все, добраніч, я дожарюю. Допекла. Допекла усіх. Ну, в общем, все одно трошки сируватий, ну, ну, перший хачапурі ми вже з'їли, якщо що.